Друзі, всім привіт! Сьогодні буду маринувати огірочки. Огірочки я пообрізала, замочила їх у водиці годинки 2-3 в холодній, а потім на дно поклала листочки кропу і листочки хріну. По трошечки по зонтику. Тепер кладу по два лаврових листочки в кожну баночку. Це рецепт на літрову баночку. По два маленьких, якщо великий, то один. По два маленьких. Так, і потім що? Кладу два духмяного. Зараз я подокладаю. Ось три банки, бо дехто робить мені зауваження. Було б 6 банок і дивилися б на 6 банок, як ви кладете. Лавровий листочок потім докладу і по 4, по 5 горошинок чорного меленого перцю. І треба ще покласти зубчики часнику. У нас спека. Покладу трішечки пізніше, бо на город треба виходити. І тепер беремо, заливаємо, я їх буду пропарювати, заливаємо крутим кип'ятком. Закриваємо, ну, накриваємо зверху залізними кришками і залишаємо на 20 хвилин, чекаємо, поки пропариться. Так, кришечки мої. Ой-ой-ой, три. Не підготувала, так. І чекаємо 20 хвилин. Так, друзі, постояли 20 хвилин. Тепер беремо і зливаємо у баночку, у каструльку. Я ще поклала укропчика, кріп. Ой, так, треба половити. Так, тепер ставимо і знову кип'ятимо цей розсіл. Будемо другий раз парити, але ще нам потрібно додати часничок у кожну баночку. По два зубчики часника. І розділяємо на половинку, розрізаємо, щоб не ціленький був. Більшенький з меншеньким. Ось так.
Так, друзі, закипів у мене знову розсіл і заливаю другий раз. У мене жара 32 у холодочку. Якщо в кого холодніше, то можна вкутувати, бо, ну, щоб краще пропарилися. Що у вас 25, наприклад, на вулиці, бо в нас дихати нічим, пропаряться і так. Звичайно, кришечками. І знову ж таки 20 хвилиночок. Так зверху, щоб кришечки краще пропарилися, то от так зверху трішечки ж і прикрию полотенечком. Друзі, другий раз постояло 20 хвилин, постояли вірніше. Зливаємо воду. Воду цю будемо геть. Заливатимемо ми новою чистою водою. Якщо вам жарке, то є кришечки. Так. Спеціальні є кришечки, які надівати з дирочками, щоб можна було зручно зливати. Знаєте, знайшла, щоб показати вам. Надягаємо і дуже зручно. Так. Що далі? Беремо чайну ложку і зерен гірчиця, сухі зерна гірчиці. Так, щоб було видно. Чайна ложка на літрову баночку. Уже як два рази пропарили. Пробувала раніше, щоб разом пропарювати з гірчицею. Ну, недобре, скажу так. Далі. По одній столовій ложці цукру з гіркою. Бачите, з гірочкою. І по одній столовій ложці солі, уже без гірки, без гірки.
Так, як би вам так показати? Так, щоб було зручно. У солі стоїть, ложечка трішки поржавіла. Отак. Солі. Розрівнюємо солі без гірки. Так, і по 4 столові ложки кожну баночку 9% оцту. Так, решту баночок налью за кадром. Ще раз нагадую, беремо нову чисту воду. Тільки закипіли і крутим кип'ятком заливаємо. Накриваємо кришкою і закриваємо машинкою закаточною. Так, і оцей. Що далі? Хочу вам ось так трішечки віддвинути і показати, що робимо далі. Ой, гаряченьке. Надіваємо машинку. Машинка в мене автомат ключ. Ой, щоб було видно. Так, а далі беремо і розколочуємо хвилиночок 5 отак. Все. Дуже добре. Бачите, так. І обов'язково перевертаємо ось так. І робимо і з рештою банок так само. Так, друзі, ось і закрила я 3 баночки 2024 року. Сезон вже відкрито офіційно на огірочки. Спробуйте, смак своєрідний, одним подобається, другим ні. Не сваріть, якщо вам не сподобалось.